У Києві ж під час покладання квітів у парку Вічної слави впіймали провокатора, вилучили зарядженого бойового автомата, пістолета і ножа. Пізніше зі зброєю без документів затримали ще одного чоловіка, який виявився тестем одіозного політика. Як загалом столиця відзначала День перемоги, дивився Дмитро Литвиненко.
Перші особи держави несуть квіти до вічного вогню, на грудях маки, європейський символ Другої світової.
Оголошується хвилина мовчання.
Зі стели перші особи їдуть не святкувати, а молитися. Бо були не тільки перемога, а й мільйони вбитих українців. Моляться, щоб історія не повторилася.
Країні потрібна єдність, країні потрібен діалог і країні потрібен мир. І цей мир буде тоді, коли терористи не будуть підігріватися Росією, яка шістдесят дев'ять років тому стояла з нами пліч-опліч. А зараз з нами пліч-опліч стоїть Німеччина, Великобританія і Сполучені Штати Америки.
Ще вчора Яценюк просив у зверненні українців бути нині дуже пильними, можливі провокації. І вони були. Ось правоохоронці точили автівку неподалік вічного вогню. На власника вже одягли кайданки. Зараз я через дорогу від парка Слави, от бачите, машину зупинили автомайданівці разом з самообороною і знайшли в цій автівці автомат часів Другої світової війни і два рожка до нього.
Автомат робочий. А як? З все, все споряджено з патронами.
А як ви зрозуміли, що воно тут?
П П Ш.
Крім того, у машині пістолет, бронежилет та три номерних знаки. Чоловік від пояснень відмовляється. В обід місто як вимерло, вулиці навколо парку Слави перекрито. Міліцію підсилили самообороною.
Толерантно, ввічливо спілкуємося, вибачаємося за незручності.
Це середмістя Києва. Ми пройшлися Хрещатиком, вийшли на Майдан, зараз підіймаємося Інститутською і скрізь, от бачите, порожньо. Немає людей, немає машин. Схоже, люди дослухались і сьогодні, замість того, щоб гуляти містом, обрали зелені зони. Кияни йдуть у парк із квітами, а ось цей пан до ветеранів йшов не тільки з квітами, а ще й з пістолетом.
Меня зовут Козицкий Василий Михайлович. Товарищи, меня арестовали, задержали.
Тут відбувається цікава ситуація. Бачите, самооборона та міліція затримують е, е, отого пана в піонерському галстуці. І це не просто хтось там, а доволі багата і відома людина, тесть е, пана Бакая, керівника колишнього Нафтогазу. І у нього при собі був пістолет, а документів на той пістолет не було.
Я хожу с ним везде. Вдруг нападение, вдруг бандиты, вдруг дураки, а вдруг какие-то преступники, я их задержу.
Ігор Бакай вже давно втік з України, перебуває в розшуку. Майно, зокрема помпезний палац у німецькому Баден-Бадені, записав на тестя. Знайомимо самооборонівців із затриманим. Це пан Василь Козицький, він тесть Бакая.
Колишнього керівника Укрнафтогазу.
Ну то і що?
У нього замок в Баден-Бадені є.
Все можна, та?
Я тільки сам дізнався, цікаво.
А, все можна. Все можна.
Це ж правда?
Почему все можно?
Це ж відкриті скільки?
А, то значить, йому все можна, та?
Ну ні.
Ну, не все можно, чуть-чуть можно.
День перемоги чоловікові зіпсували. Його таки везуть у міліцію. Голову родини пана Козицького зараз запросили до райвідділку. Він поїхав з міліціянтами пояснити, звідки в нього зброя. От бачу, що вся його родина гуляє, пішла до стели і тут вітає ветеранів з Днем перемоги. Зараз я в парку Слави, і бачите, тут нарешті багато людей, вони відпочивають на пагорбах, а тут зверху, біля стели, от такий собі дискусійний клуб. Біля стели сьогодні говорять про Росію та Північну Корею. Іноді переходять на крик, але не б'ються. Міліція є, говорити не заважає. Втім, охочих сперечатися набагато. Більшість людей обступають ветеранів та слухають їх. Де воювали, як відбудовували. Про війну вже можуть згадати одиниці. Здебільшого тут діти війни. Ті, хто бився не на полі, а в цехах.
Так я с двенадцати лет, мы делали пряжки, мальчики, в цеху, быстренько так, только сыпятся они. И это шло на фронт.
Дмитро Литвиненко, Володимир Тихомир, програма «Вікна», С Т Б.